Thank mm -hmm. you. Що він е, вміє зацікавити мене е, чи дітей до тої чи іншої справи. Так само подобається ще, що він е, вміє розвеселити мене, і е, я забуваю все недобре. Мені дуже подобається, як він готує Богу. Дуже смачно. Привіт, батько наших дітей. І мій вірний друг по житті. Дякую, що ти Богу, що ти в мене є. Люблю тебе безмежно. Хай Бог благословить тебе на всіх твоїх дорогах. І дуже дякую Богові за тебе. Люблю. Мені подобається, що мій чоловік добрий, справедливий. Він <ріць> турбується про нас завжди. <ріць> і завжди що я буду <ріць> Це саме. Хріло. Добрий, щирий, любичий. <ріць> Чоловік, який, о, який впевнений в собі, який має завжди багато ідей, який має ціль, має метод, який стремиться і взагалі я його дуже сильно люблю. Мій коханий дівчик. Дякую вам за тебе. Я тебе дуже люблю. Дякую тобі за те, що ти за допомогою. Заходить за час для мене, для дітей. Чыщ. Дякую, що дорогенький Мірона, я дякую тобі за те, що ти в мене є. Мене Бог тобою дуже благословив. Ну а тебе мною я не знаю. Як. Хочу тобі сказати, що в мене дуже універсальний працювати чоловік що згодом розводити борщик, ти звариш борщик. Також дякую тобі за те, що ти терпиш наше господарство, господарку, нашу попуфу. Не знаю, для чого ти стоїш до них в шості ранку, але дякую я тобі за це. Я би не сказав, що я буду любити. Дорогенький наш татко, вітаємо тебе. З ним батька. Тато, ми дуже дякую, що Ми дуже любимо, коли ти з нами проводиш час. Ми дуже дякуємо Богу за тебе, наш татко. Хай Бог тебе просто. Ніжний, романтичний, відповідальний, працьовитий, розумний, молодий. Любічий тату. Привіт, мій дорогий чоловік. Моє сонечко. Вітаю тебе з ним Батька. Ти що Ти знаєш, я стидаюся трошки знімати відео, але я в такий день не можу не сказати пару слів. Дякую Богу за тебе. Найперше, ти дуже хороший батько для наших дітей. Хороший чоловік. Не завжди, але стараєшся. Ми тебе всі дуже любимо. Бажаємо тобі міцного здоров'я. Всього найкращого, успіхів, і щоб Бог завжди тебе беріг. Я, я люблю тебе. Е, мені подобається моєму чоловікові те, що я можу на нього покластись, і те, що він дуже турботливий. І другий наш тато, хочу побажати тобі сили, наснаги і бути завжди таким, який ти є. А він такий відданий своєму служінню. Він, а він у мене добрий, позитивний, турботливий, <смотування> <смотування> любичий. Найбільше подобається в ньому те, що він працює над відносинами. І коли в мене немає настрою або я там, наприклад, одражена, він любому запитає, що сталося, поговорить і що потрібно попроси вибачення. Він а ще подобається те, що він дуже любить дітей. І я вже уявляю, як він буде любити нашу дочі. Ну, мені дуже подобається, коли я щось не так роблю. Він так, ну, коли злиться, він робить так. <смірця> а ще мені подобається, що він просто все мій робити руками. І ну от прям все-все-все. І золоті у нього руки. Такий Мені дуже подобається, що Юра завжди заботиться, покриває любов і прощає. Моєму чоловікову подобається любов, ласка, доброта. Він дуже хороший, він дуже добрий. Він... Ми вже з ним прожили 23 роки і дякувати Богові, що ми з Богом, що ми йдемо за Богом. У тему конфлікти, але думаю, дивлюсь на вас, що у вас не повинно бути ніяких конфліктів. Але слово конфлікт означає протистояння, боротьба сторін і незгода сторін. Тому, ви знаєте, в сім'ях немає абсолютної згоди і не може бути. Чому? Тому що ми різні. Ми по-різному сприймаємо оточуючий світ. Оточуючи події, тобто одна й та ж сама подія у нас визиває різні почуття, різну реакцію. У нас виникають непорозуміння. І це нормально. Питання в тому, як ми ставимося до цих непорозумінь. Можна з цього дійсно зробити конфлікт. Кожен почне відстоювати свою позицію. А можна... Таке непорозуміння типу розглядати як можливість покращити свої стосунки, як можливість пізнати один одного, правда? Тому головне не реагувати у відповідності до своїх емоцій, а включити голову. Не робити зразу висновки і розборки, а попробувати спокійно розібратися, чому така реакція виникає. Тому це не просто. У нас одна із тем була мати таку заготовлену якусь фразу, коли ви нервуєте, ну от, казали, що чоловік робить ротом. Так. Це означає, що він нервує. Жінці треба прийняти якісь міри, щоб зрозуміти чоловіка або пояснити, чому вона так робить. Ну, а де каже, ну, наприклад, стандартна фраза. Я не зрозумів, мені це не зовсім зрозуміло. Або мені це не подобається. Але не завжди ця стандартна фраза нам допомагає. Є такі стандартні причини, які визивають конфлікти. Ми в їх не хочемо, ми не думаємо, ніхто ж не планує, от прийду сьогодні і закатаю скандал. Але є причини, які визивають. Перша така причина, я називаю, не виконується закон побудови сім'ї. Буття 2.24. Покійний чоловік. Батька, матір пристане до дружини своєї і будуть двоє одним тілом. І ви знаєте, ще не було ні свекри, ні тещі, ні свекрухи, а Бог сказав полишить. Чому? Тому що особливо, коли молоді сім'ї, в більшості випадків, коли вони живуть разом з батьками, виникають проблеми. Слідуючи, коли порішується закон існування сім'ї, Христос, чоловік, жінка, діти. І все починається з того, якщо Христос не є головою для чоловіка. А чоловік не є головою для жінки. І чоловік не виконує своїх обов'язків, а обов'язки ми сьогодні зранку говорили, які в чоловіка: голова, священник, батько, люблячий чоловік, забезпечувач і захисник. І якщо він не виконує, ну будуть. Це є причиною конфлікту. Слідуючи, коли жінка не виконує своїх обов'язків, теж будуть проблеми. Ми повинні бути вірні Богові, вірні дружині. Своїй сім'ї і вірне служіння. Слідуючи, наприклад, може бути: не розповіли до шлюбу про своє минуле. Особливо ті, які були в світі. Тому дуже важливо, щоб написано, Бог створив жінку відповідно до нього. Тому вона, хоча б друзями повинні бути, якісь спільні інтереси, спільні погляди на життя, спільна якась ціль. І коли ми готуємо до шлюбу. Ви повинні про це говорити. Яка це, що ви хочете, куди ви йдете, яка ваша сім'я? Він хоче бути місіонером, вона хоче сидіти коло мати мами і мати квартиру, машину і так далі. Потім причиною можуть бути різні погляди на народження дітей, на виховання дітей, правда? Про це теж треба говорити до того як. Ну не буду говорити, причин може бути маса. І саме основна причина. Коли люди не умертвили свою плоть. Правда? Коли своє Я не вмирає, тоді ми ніколи не можемо вступити свого. Бо тоді в нас як є дві думки. Моя і неправильна. Як же ж не допускати конфлікт? Без розмови конфлікт не виникає. Тому я хочу вам порадити, коли ви, ми живемо, ми знаємо, вже один одного відчуваємо. Коли ми бачимо, що немає настрою, не починайте розмову. Я три роки жив з тещею, не віруючи. У нас була однокімнатна квартира, 14 квадратних метрів, двоє дітей і приїхала теща. Ну, Бог. Я вам скажу, вона ще нічого не говорить, нічого не робить. А я відчуваю, як атмосфера електризується. Отак я перед дощем, знаєте, перед грозою. Стало тихо, вітерець повіяв. І я коли це відчую, тоді ще не було навіть стаціонарного телефона. Я кажу, вибачте, мені треба терміново позвонити. І я пішов. Обзвонив, обзвонив, через півгодинки приходжу, пронесло. Якщо жінка не зрозуміла, розряд в неї. І якщо почали розмову, то теж хай Бог дасть мудрості, як її вести. І якщо в розмові вас укололи, то слово Боже каже, що не відповідайте розумно. Це притчі 15.28. Перш ніж говорити, чи щось сказати, чи зробити, щоб Бог дав мудрості подумати, а яку реакцію це визве моєї житті. Ну і коли відповідаємо, теж треба відповідати. Бо коли нас укололи, ми знаєте, як в боксі, хочемо дати знаєте, Відповідь таку, щоб більше нас не зачіпали. Але це конфлікт не вирішить, це тільки розпалить нашу дискусію. Ну і слідуюча рекомендація, якщо бачите, що розмова заходить в таке не дуже приємне русло, зупиніться. І тут, браття, я ражу вам, від вас це залежить. Бо Бог дав вам логіку. І логіка підказує, що більш емоційна жінка навряд чи перша зупиниться. А Бог ще вас дав мужність. Ви ж все-таки мужчини, <хи> від слова мужність. І для того, щоб зупинитись, треба мати мужність і логіку. Тому, братця, якщо конфлікт розгорається, вина ваша, ви вчасно не зупинилися. Бачите, зупиніться. Слідче, що хотів би сказати, шукайте спільного рішення. Більшість конфліктів за того, що ми не обговорюємо, що ми будемо робити. Що ми не радимося, як ми зробимо вдома. Так, чоловік голова сім'ї, але жінка, користуйтесь. Часом жінка приймає рішення, не радячись чоловіком. Жінка написана, що вінець на голові чоловіка. Мо він може бути лавровим, і може бути терновим. Ще для жінок така порада. Каже, що його питати? Він. Не дотягує. У моєї мами була така, тьотя дуже шустра. А чоловік, я вам колись на сімейному цей приклад приводив, такий пилик, як кажуть, вайлувати. Але коли хтось приходив, щось пропонував, Юля завжди казала, я підоспитаю чоловіка. І приходить, каже, пили, пропонують оце, Можна зробити так, можна зробити так. А найкраще, я думаю, буде так. Як ти вирішиш Пилип? Ну, Пилип не настільки дурний, щоб не вибрати найкращий варіант. <рес> Пилип каже, будемо робити отак. Вона виходить і каже, Пилип вирішив, що будемо робити отак. Розумієте, мудра жінка використала свою мудрість, і чоловік має пошану, і люди його поважають. Тому хай Бог дасть мудрості, якщо може, ви думаєте, що ваш чоловік, чи ви краще знаєте, як зробити, дайте можливість чоловіку прийняти рішення. Деякі настають на тому, Римлянам 15, 7, там написано приймайте один одного таким, як він є. І тут на цьому моменті є спекуляція. Дійсно, там написано, як і Христос прийняв вас. Але Христос не хоче, щоб ми такими залишались, правда? Він каже, будьте святі, як і Отець мій святий. І Слово Боже каже, щоб ми повели подібні образи йому. Тому наша ціль, коли ми одружилися, оті шишки, які мішають нам з'єднатися, їх треба обрізати. І кожен повинен обрізати свої. Бо написано як, спочатку вийми коло до свого ока. І побачите, як ви сучок з ока з окажіть. Що ще хотів би порадити? Завжди знайдіть свою долю вини в цьому конфлікті. Не буває конфліктів, коли один на 100% правий, другий на 100% винуватий. Що хотів би току дати пораду? Не згадуйте про минуле. Особливо ті, хто прийшов в світу і там було, ну, всякого було, заборонений прийом згадувати про минуле в конфлікт, який ми маємо зараз. Тому що Христос нас простив і не згадує, і ми в це віримо. І ми молимося кожен день і прости нам, як і ми прощаємо. Тому, якщо ми починаємо згадувати минуле, не тільки до покаяння, а навіть те, що ми тиждень назад розібрали, помирилися, покаялись, примирились, не піднімайте, ніколи не вживайте таких слів. Ти завжди, ти ніколи. Не вживайте таких виразів. Ти і твоя людина. Не зачіпайте родичів, не втягуйте їх в конфлікт. Ну, якщо ви хочете розлучитись, то я вам дам рецепт. ви ти і твоя мама, і твої брати, і весь ваш клан, і проклятий той день, коли я з вами познайомився. І вам забезпечене розлучення. Практично у всіх конфліктах. Перше всього, знайдіть причину конфлікту. Бо якщо воно повторюється раз, два і три, то є причина. Друге. Знайдіть долю своєї вини і заберіть її. І коли ви забираєте свою долю, ви відкриваєте можливість іншій стороні забрати свою. І конфлікт пропадає. Третє, покайтеся. В першу чергу, якщо ти каєшся, то кайся перед дружиною, а потім перед Богом. Бо перед Богом каятись легше. А сказати дружині, я винуватий. Прости мене часом такі душевні муки у чоловіків. А коли ще треба каятися перед дітьми, то ще тяжче. Як це так? Діти повинні слухатися, що скажу, так і буде. А якщо несправедливо, наказав. А якщо поступив несправедливо, а якщо навіть забув те, що обіцяв, треба каятися. Від цим відкриваєте дітям. Показуйте, як християнин повинен себе вести. Покайтеся і просіть, щоб Бог звільнив вас від цього недоліка, щоб забрав цю причину. І ще останнє хочу сказати, не виходить самому, просіть церкву. Не затягуйте цей гріх, бо цей гріх заволодіє вами і кінчиться так, як в історії Юди. Якщо ми віруючи в люди, і ми бачимо, що ми грішимо. І скриваємо це, то в кінці наступає період, коли нам заволодіває сатана. Тому що ми написано, що якщо ми каємось, але ж, якщо каємось, а якщо скриваємо гріх, то даємо місце діяволу, і він має владу в нашому житті. Тому хай Бог благословить, щоб у вас непорозуміння не переростали в конфлікт. А якщо конфлікти в вас виникли, то ви вирішуйте їх. Може, мої рекомендації вам знадобляться, хай Бог благостолить. Амінь. Амінь. Справді двоє рідних це чоловік і жінка. Саме рідні. Скільки б у нас не було дітей, і скільки ми б не вложували дітей, але рано чи пізно наші діти обов'язково підуть від нас. І ми знов залишимося разом. Як важливо так прожити життя, щоб коли ми знову лишимося самі, а ми були ніби знову знову такі влюблені, найкращі і так далі. Я бажаю нам всім, друзів, бережімо один одного. Амінь. Амінь.